Є теза, яка до мене прийшла, мабуть, близько трьох, може навіть чотирьох років тому, що за вільну людину в собі треба боротися.
Це сильно. Я думаю, треба повторити нашим глядачам. Вслухайтесь, за вільну людину в собі треба боротись.
Це тягар і обов'язок.
Угу.
Це додаткове навантаження. Це не треба сприймати як даність персе.
Угу.
І е, моя відповідальність перед собою розгортати е, цю свободу е, емоційну, творчу, духовну, екзистенційну е, заради еволюції е, людства.
Угу.
І не тому, що я вважаю, що моя роль якась важлива чи особлива, ні. А тому, що кожен з нас має взяти відповідальність за, ну, і авторство свого життя, да, на якомусь етапі, звісно. Тобто ми не можемо говорити це про маленьких дітей, але коли ми дорослі, ну, ми маємо взяти цю відповідальність і е, в ідеалі, трошки вивчивши цю механіку, як ця свобода працює, як вона розгортається, тоді, коли в нас є привілей мати цю свободу на рівні колективного, да, тобто ми так чи інакше живемо в багатостраждальній країні, але вільній країні, яка дає нам неймовірний привілей відчувати свободу, гідність, розгортати цю стійкість, якою захоплюється світ. І тоді питання, як це пов'язано з кожним з нас.
Угу.
І, і відповідно, я на це дивлюся достатньо відповідально.